Добрий день, мої любі леви. <clears throat> Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити таро-розклад для вас на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Золотого Таро. Ще в нас є колода порад та попереджень від Всесвіту, а також колода старших арканів, по якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Що очікує левів на наступному тижні з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. І так, леви на наступному тижні. Покажіть нам основну енергію левів на наступному тижні. Чудова карта. І так, що очікує левів в сімейному житті? Що очікує левів в роботі? Фінансовий стан, стан здоров'я. Так, що порадує левів на наступному тижні? Що засмутить левів на наступному тижні? І так, порадує, засмутить. Порада та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Порада та попередження для левів на наступний тиждень. Порада для левів. Попередження для левів. Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Бажання левів чи здійсниться і коли воно здійсниться. І так, ой.
Цю карту сюди прибираємо і починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала шестірка жезлів. Це перемога, це тріумф, це успішне завершення справи, це визнання ваших досягнень, визнання керівниками, колективом, що ви перемогли, ви здійснили свій проект. Значить, це якась винагорода може бути, це можуть бути приємні новини, можуть бути нові знайомства, які допоможуть вам в майбутньому. Але головне пам'ятайте, що перемога не з'являється з повітря, а не з'являється з повітря, а добивається працею і завзятістю. І ще розуміло, що один оцей, як би сказати, що на білому коні молодий чоловік не міг би досягти перемоги, якби не його товариші і соратники. О. Тому не возгордіться сильно. От. От така ось для вас енергія тижня наступного. Сімейні стосунки, особисте життя. В особистому житті, значить, якби два значення. По одному значенні у шлюбі, скажімо так, перехід на новий вищий рівень відносин. Партнери добре розуміють друг друга, уміють прощати, навчилися прощати друг другу слабості. От. Або, навпаки, партнерські відносини охолоджуються. Партнер уходить в себе і починає обдумувати ситуацію і планувати, що робити далі. От по цій карті. Так само і в стосунках можуть бути охолодження і занурення в себе партнера. Самотнім покамість зустріч своєю половинкою не світить. Порада розібратися в собі і вияснити для себе, оприділити, що ви хочете бачити в своєму партнері, чого ви іменно чекаєте і чого ви хочете від особистого життя. Робота. Робота – це дев'ятка мечів, це страхи, це провальні проекти, це невпевненість, це боязнь керівництва, боязнь, що вам зроблять виговор, боязнь починати новий проект. Ну, в общем, в такому стані ви себе накручуєте, ви нервуєте, ви ночами не спите. Це доведе до виснаження і нервового зриву. От, оці всі накручування ви самі собі накрутили в голові. Але ви боїтеся, боїтеся іменно починати щось нове, я так розумію. Боїтеся не оправдати довіру вашого керівництва. Отака енергія в роботі. Беріть себе в руки, включайте адекватність, збирайтесь до купки. Ви самі з допомогою своєї адекватності і з допомогою людей, які навколо, виберетесь з цієї ситуації і, скажімо так, потім запустите нове діло і піде все на краще. Фінансовий стан. Старший аркан світ. Старший аркан світ говорить про гарний дохід, про завершення справи і отримання з цієї справи доходу. Фінансовий стан добрий. Не забувайте про тих, хто навколо вас, і якщо комусь потрібно, підтримайте і допоможіть. Так, дев'ятка жезлів в якості здоров'я говорить, що в вашому організмі є скритий ресурс, і він може бути активізований за необхідністю. Ось він вже упав на коліно, але він держиться за жезл і готовий піднятися і боротися далі за своє завойоване. От. Ще по цій карті рекомендується звернути увагу на серцево-судинну систему, на тиск, високий тиск, низький тиск. Слідкуйте, будь ласка, за тиском. Отакі поради для вас по дев'ятки жезлів, по здоров'ю. Порадує вас імператор. Імператор – це людина, скажімо так, керівник, порядочний, цілеспрямований, статусний, дисциплінований, упорний.
який знає, що йому потрібно від життя і може добитися. І більш за все, я думаю, що він допоможе вам вийти з цієї ситуації кризової, яка у вас склалася з роботою. Імператор може допомогти вам вибратись з цієї ситуації, розпочати новий проект. От. Засмутить ресурс. У вас є гроші, але немає, скажімо так, сміливості чи якийсь зараз кризовий тупік у вас, що ви не можете цей ресурс запустити в діло. Не бійтеся, імператор вам допоможе, і ви почнете нову справу. Тим більше, що по основній енергії тижня у вас іде початок нової справи, завершення старої і початок нової. Так само, як і по фінансових карти мір, у вас є фінанси, по ці гарний прибуток. Можливо, ви отримали наслідство, спадщину. От. Можливо, якусь премію. І ви повинні, імператор допоможе вам вибратись з кризового стану, і все буде добре. Ви запустите, ви підете на новий рівень роботи, скажімо так, і на новий рівень життя. Порада. Довіртеся своїй інтуїції. От вам і порада. Довіртесь своїй інтуїції. Як в роботі, включіть адекватність, підключіть свою інтуїцію, довіряйте їй. Так само і в сімейному житті підключіть інтуїцію, і ви вирішите, як самітник. Він відійшов в сторону, щоб определитися, що йому потрібно, що він, хто він і куди він іде, і для чого. І цей. Тому підключіть свою інтуїцію, і ви определитеся, що вам робити далі в особистому житті. Попередження. Не поспішайте нікуди, не метушіться. Обдумайте краще свою ситуацію, яка склалася, і все буде у вас добре. Давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання, леви. І так, старший аркан башня. Що вам сказати? Бажання ваше не здійсниться. Якщо воно стосується чогось созидательного. Якщо воно стосується чогось розрушительного, то бажання ваше здійсниться швидко, як удар молнії. Наприклад, ви хочете розрушити аб'юзивні стосунки якісь, От, вас тяготить це. Можливо, в роботі вас тяготить, скажімо так, іменно ця ваша робота, місце роботи, і ви хочете покинути його і піти в нове, під керівництво нового керівника для того, щоб запустити в роботу нові проекти. То бажання ваше це здійсниться і здійсниться швидко, як удар молнії. Отакий ось розклад для вас, мої любі леви, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху і бажаю, щоб все гарне обов'язково з вами програлось, а все погане, що може відбутися, програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу. До побачення.